Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. У кожного своя пустеля і свої міражі. І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт. А секунди летять. Отак можна вмерти і нічого не встигнути, встигаєш тільки втомитися. Огидна річ наша терплячість, наша звичка відмовляти собі у всьому. Так все може відмовитися від нас. Страшні слова, коли вони мовчать. Все наше життя – це очікування найгіршого і надіння найкраще. Душа летить в дитинство, як у вирій, бо їй на світі тепло тільки там. Епоха несприятлива, ламає іще в колисці геніям хребти. Віддай людині крихітку себе, за це душа наповнюється світлом. Люди, як правило, бачать світ у діапазоні своїх проблем. Чужа душа – то тихе море сліз, плювати в неї, гріх тяжкий, не можна. Марудна справа – жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки. Любов – це насамперед відповідальність, а потім вже насолода, радість. Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм віднімає мову. Єдине, що від нас іще не залежить – життя прожите як належить. Краса і тільки трішечки краси, душі нічого більше не потрібно. У всіх народів мова – це засіб спілкування, у нас це фактор відчуження.